Новий міністр молоді та спорту Ігор Жданов зустрівся з представниками громадських організацій, аби обговорити принципові зміни в молодіжній політиці України. Найперші обіцянки новообраного міністра такі: жодного фаворитизму у роботі з громадськими організаціями, створення будинку молоді та громадської ради при міністерстві.
Відповідно до законів Конституції України, положення про міністерство, для мене ви всі рівними є. Да? Я не маю права надавати комусь переваги. Це просто, ну, з точки зору законодавства, я буду порушувати закон. Це перше. По-друге, стосовно будинку молоді. Коли приходив Станіслав Куценко, підняв це питання, це правильне питання. Я давно, це моя самого мрія давно, щоб дійсно було де а, молодіжним і дитячим організаціям мати свій офіс, свій притулок, тому що зрозуміло, що вони не настільки спроможні, щоб заплатити шалені кошти тут за оренду а, офісів. Я сам з цим стикався, коли зі своєю молодіжною, зі своєю громадською організацією. А стосовно громадської ради, ще раз підкреслю, я хочу, щоб створилася абсолютно дієва, ефективна громадська рада. Тому я зараз пропоную, щоб ви там до ініціативної групи, по-перше, подали пропозиції, щоб було, от Ігор Євгенійович збирає ці пропозиції, подавайте, ми організуємо нормальну ініціативну групу, яка буде займатися цим питанням.
В свою чергу представники громадських організацій винесли на обговорення ряд своїх вимог та пропозицій до міністра. Найперший крок, якого чекають від Ігоря Жданова – люстрація в міністерстві та нові кадрові призначення.
Ми маємо побудувати нову молодіжну політику. Що це має бути? Це має бути визнання молодіжного руху як магістрального руху для країни. Чому? Тому що саме молодь – це є майбутнє нації. Ми повинні разом з міністерством будувати соціальний ліфт для молоді. Що таке соціальний ліфт? Це коли ми з вами можемо разом зупинити відтік мізків з країни. Тому для того, щоб запобігти будь-яким маніпуляціям подалі з молоді в міністерстві, потрібно провести люстрацію. Не можна допустити, щоб хтось із керівництва міністерства попереднього, чи то міністр Булатов, чи перший заступник Вишняк, також є у молоді, я думаю, питання до директора фінансового департаменту, вже багаторічні. Нам треба ці всі речі обговорювати, треба міняти. І ми не можемо допустити, щоб ці люди залишалися на своїх місцях.
Я закликаю інших дитячих молодіжних лідерів заблокувати кабінет міністра, його першого заступника до тих пір, поки не буде виданий наказ про звільнення Вишняка з займаємої посади не за власним бажанням, а за невідповідність займаємій посаді. Тому що міні-, суд признав, що він не вміє працювати в молодіжній політиці. І нема чого тут ізображати себе е, інтелігентів, там, демократію, вічливість, все. Геть. Нема чого. Ми стояли на Майдані для того, щоб тут сиділи паразити, які знищували патріотичне виховання дітей та молоді. Заступник міністра повинен вибраний бути з цього залу, не з вулиці, як Вишняка взяли десь.
Я вам доповідаю голосом. Перше, що я сьогодні підписав документи на Кабінет міністрів України щодо звільнення з посади першого заступника міністра пана Вишняка.
Друге, Борис Скрипцов, призначений мною радником міністра на громадських засадах вже давно.
Протягом зустрічі виступаючі не раз згадували попереднього міністра та помилки його команди.
Хотів би запропонувати підтримку і все, що треба е, зробити всім разом задля того, щоб вичистити ті авгієві стайні, які залишилися від всіх, пардон, попередників. Останній з них, ну, це був бенефіс вже. Е, прийшов Булатов. Давайте зробимо типу реформу фінансування молодіжних організацій, не спитавши всього загалу молодіжних організацій. Зробили, підсумки маємо. Програний суд, ганьбу на всю Європу серед чиновників, бо вперше дитяча організація подала в суд на ту структуру, яка має нею опікуватися, і виграла цей суд.
Я вам чесно скажу, що Дмитрій Булатов, мій колега, товариш. Давайте, ну, говорити про сьогоднішні проблеми. Дякую.
Однак навіть попри дружні стосунки з попередником Дмитром Булатовим, представники громадських організацій все одно покладають надії на нового міністра та чекають від нього змін.
Начальників відділу, провідних спеціалістів, аж ніяк не має про те, що скрипку грають люди легкої атлетики.
Хотілося б вірити в те, що ті плани, які озвучував міністр, і ті наші пропозиції з боку лідерів молодіжних дитячих громадських організацій будуть, будуть підтримані міністерством. Ми на це дуже очікуємо і розраховуємо. Ми чекаємо перші кроки – це призначення керівництва міністерства. Дійсно, це людини на посаду заступника міністра, фахівця, який має досвід роботи з дитячими громадськими організаціями. От, і розраховуємо, що також буде проведено конкурс на заміщення вакантної посади директора департамента молодіжної політики, і також прийде досвідчена, грамотна, ідейна людина.
І хочемо, щоб це міністерство, от як казала Алла Олеговна, було нашим партнером Школа безпеки. Тут ми приходимо, ми для них враги. Тому що їм чим менше роботи, тим краще. В цього міністра є е, саме головне, що його дитина, коли була дитиною, я так розумію, була в, в, в таборі дитячому, неважно в якому. І він вчився разом з лідером самої першої всеукраїнської дитячої організації «Січ» Борис Скрипцов. Оце єдине позитивне, я думаю, що от він знає людей, з якими йому спілкуватись. Він вже Бориса призначив своїм радником.
Телеканал «Здорова Україна» разом з громадськими організаціями уважно слідкуватиме за змінами та реформами у молодіжній політиці.